Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. М. Скажу, що на душі моїй я наче вільна, жити довільно мала би собі, навколо лиш рамки. Хто їх поставив, сама чи мені? Все так, як в музеї. Людей мільйони, багато проходять повз, відбиток на мені залишить лиш той, хто до мене прийшов. Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу. Скажу, що на душі моїй мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу. Скажу, що на душі моїй мені так багато фарб, мінімалісти скажуть баланс, комусь не до душі.